Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, а це означає, що час готувати смачні коктейлі. Сьогодні будемо жирувати. Буквально. І мова йде про fat wash або інфузію алкоголю жиром. Якщо ви хотіли, щоб ваш бурбон смакував як смажений бекон, то це відео для вас. Та що ж таке цей fat wash? Це техніка, коли алкоголь настоїться на жирі, витягуючи всі смакові сполуки, потім жир заморожується і фільтрується. В результаті напій отримує нові нотки смаку та цікаву текстуру. Яскравий приклад коктейлю на fat wash бурбоні – це Benton's Old Fashioned, якраз який я сьогодні і приготую. В кінці відео я розповім вам, які ще є варіанти fat wash, якщо, наприклад, вам сподобалось на беконі, або вже готували і хочете спробувати щось нове. А тепер перейдемо до самого fat wash. І зараз за секунду в мене з'явиться пательня з жиром. На пательні в мене вже є жир з копченого бекону. І зараз буду робити fat wash. І для цього знадобиться е, ваги. Я брав звичайні кухонні, і якась ємність, в якій буде настаюватися бурбон. Я брав такий маленький, як називати, бокс. Бажано брати саме бокс, тому що пляшка не підійде, вам треба буде прибрати ось цей жир, який замерзне. Пропорції треба брати один до десяти, тобто на один грам жиру десять мілілітрів бурбону. Тепер додам сто мілілітрів бурбону. Наступний крок – це закриваємо кришку, трошки трусимо і лишаємо при кімнатній температурі приблизно до шести годин, мінімально дві. І після цього лишаємо в морозильці на ніч приблизно на вісім-десять годин, щоб жир замерз. І для вас зараз пройде пару секунд, а для мене пройде дванадцять годин. Скоро побачимось. Що ж, друзі, ось і пройшла ніч, я вже дістав бурбон настояний на беконі. І ось що ми маємо. Жир застиг, і зараз я його дістану.
Як бачите, повністю прибрати в мене його не вдалося, тому його треба додатково відфільтрувати. Для цього беру якусь ємність, в яку буду наливати. І фільтрувати буду через кавовий фільтр. А поки бурбон фільтрується, є цікавий факт про fat wash. Техніка fat wash впливає на міцність алкоголю, тому що додається жир, і він вже не такий міцний і п'ється легше. Друзі, якщо вам подобається наше відео про коктейлі і ви хочете підтримати канал, то в нас тепер є Patreon.
Patreon – це невеличка платформа, де можна підтримати улюблених авторів донатом. Зараз у нас мінімальна ціна підписки три долари.
Наразі там не буде ексклюзивного контенту, але якщо ви бажаєте допомогти нам робити ще більше цікавих відео, то ми вам будемо дуже вдячні. З часом ми обов'язково будемо робити ексклюзивний контент для вас.
Ставши нашим патроном, ми будемо знати, що наші відео приносять вам задоволення.
Посилання на Patreon буде в опису. Дякуємо за вашу підтримку.
Дякуємо!
Ну ось і нарешті він відфільтрувався і можна приготувати коктейль. Готувати я буду одразу в келиху, тому що він вже і охолоджений, і, скажімо так, обводнений, ну, розбавлений, як я і казав раніше. Тому змішуємо келих не потрібно. Тут до складу йде кленовий сироп, якщо його не любите, то можете використати демарара сироп. Це цукровий сироп з коричневого цукру. І залишилось тільки прикрасити, прикрашу слайсом бекону і Benton's Old Fashioned готово.
Добрий вечір, шановне панство! Нарешті можна спробувати такий смачний коктейль.
Та в цілому ми вже його куштували, він дуже смачний. Просто цього разу вирішив трошки більше за це все розказати.
Угу. А, мені подобається ця техніка, якщо чесно. Дуже смачні виходять коктейлі з такими а, класними нотками. Ну, саме з беконом мені подобається. Можливо, Андрій мені приготує ще з чимось.
Обов'язково.
Ну, мені подобається.
Ну, мені теж подобається, але він не, не таке беконове, напевно, як минулого разу. Мені здається, я минулого разу більше жиру використовував.
Угу.
Тобто смачний бекон відчувається, але а, треба більше жиру.
Так, напевно, може і, можливо, сам бекон такий, знаєш, не був досить насичений за смаком. Як будете робити, обирайте прям насичений за смаком <laughs> тої марки, якою ви зазвичай там, зазвичай їсте, і знаєте, що він насичений. Ну, тут відчувається бекон, класно відчувається ще кленовий сироп, солодкість.
Відчувається, але я так, в порівнянні з минулим разом. От минулим разом прям дуже беконовий був, прям такий насичений.
Ну так. Угу.
Ну, мені минулого разу більш сподобалося. Прям те, що треба було.
Так, ми, Андрій вже робив цю техніку, але просто так детально про неї не розповідав, саме точно від А до Я, як її робити. А ти ще казав на початку відео, що розкажеш нам, як можна, з чим іще можна зробити.
Дякую, що нагадала. І якщо вам подобається бурбон, то друга по популярності, ну, fat wash, це буде з коричневим маслом. Також ще можна використати качиний жир або арахісову пасту.
М, слухай, досить цікаво.
Так. До текіли добре підійде авокадо, там теж є жир, він доволі жирний.
Угу.
А до рому кокосова олія теж буде дуже смачно.
Вау!
Тропічно.
Я тепер хочу авокадо, арахіс, качку і кокос. Супер! Прям ти розповів дуже класно. Тепер треба робити і пробувати. Можливо, ти зробиш іще один якийсь випуск про щось інше, наприклад, з качиним жиром або авокадо. Теж бо... Ще качиний жир, і мені би хотілося ще спробувати з ним. Він, ну, геть відрізняється від бекону.
Ну так, ну і в цілому до качки ж зазвичай щось солодке, якийсь соус подають, і бурбон добре підходить, тому що він, ну, солодкуватий кукуруза, та,
Угу. Угу.
тому мені здається добре поєднання.
Так, супер, дякую дуже тобі за такий класний майстер-клас, якщо можна його так назвати, як це зробити. Виходить дуже смачно. І ще раз це підкреслю, тому не пожалкуйте часу. Так, готується бурбон достатньо довго, ну, цілу добу.
Ну, але все рівно, якщо вам там зробіть, як я, там трошечки, якщо сподобається, то вже робіть там більше.
Так, так.
Ну, це не складно, це просто займає трохи часу.
Так.
Тут нічого складного немає, посмажив бекон, додав, ну, в принципі, на відео все побачили, не буду розповідати знову. Робиться легко, але трошки займає часу, але це дуже смачно.
І воно того вартує, повірте нам на слово. Я доп'ю зараз.
Я радий, що тобі сподобалось.
Mm.
Так, друзі, а як завжди, просимо вас підписатись на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. <clears throat> Вибачаюсь.
І окремо дякуємо всім, хто підписались на наш Patreon.
Це серденька для вас. Всім гарної, доброї, мирної ночі. Дякуємо ще раз за перегляд і до нових зустрічей. Па!
Па-па!